І духові Твоєму.
Мир усім. Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, як тяжко тим, що мають багатство, війти у Царство Боже. Учні були здивовані цим словами, тоді Ісус знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти у Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти у Царство Боже. Дивувалися вони ще більше один і один до одного казали, хто ж тоді може спастися? А Ісус, глянувши на них, мовив: <clears throat> у людей це неможливо, але не у Бога, у Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто кинув би свій дім, або братів, або сестер, або батька, матір, або дітей, або поля, ради мене, ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей. І, і тепер у цьому часі серед переслідувань в майбутньому віці життя вічне, і багато з перших стануть останніми, а останні стануть першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, йдучи за ними, боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Бачите, сьогоднішнє Євангеліє, воно так поєднує про те, що каже Господь про багатство. Каже Господь, що дуже тяжко багатому прийти до Царства Божого. І тут кажуть, учні йому зразу відповідають: Господи, от ми все покинули і пішли за Тобою. І Христос старається розказати, Він пояснює, каже, що не багачам тяжко прийти до Царства Божого, а тим людям, які, покладаючись на багатство, хочуть прийти до Царства Божого. Знаєте, діло в тому, що людина, яка має, яка має статки ну, в цьому світі, так? Вона покладається на багатство, І вона знає, що маючи достатньо грошей, достатньо ресурсів, може тут на землі вирішити свої питання. І частково то є правда. Кожен із вас розуміє, що якщо ти не маєш грошей, то ти нічого в цьому світі і не доб'єшся. На все потрібно якийсь ресурс. Але діло в тому, що бажання тут на землі люди можуть здобути тільки те, що можуть здобути люди для людей. Гроші, які можуть принести більше грошей. Заробивши їх, ти можеш придбати ще чогось більше. Але людина, як кажуть, більше, як має з'їсти, не з'їсть. І людський час на землі є обмежений. І ось людина думає собі, що якщо я тут на землі всі питання можу порішати з допомогою грошей, впливів, знайомих, то каже Господь, у Царстві Божому нічого ви не нарішаєте, бо тому що там інший трошки механізм. І ось коли ми, будучи достатньо забезпеченими людьми, покладаємося не тільки на кошти, а на Господа Бога, а гроші використовуємо для того, як, як ресурс, яким ми можемо реалізувати свій шлях до Бога, то тут зовсім друге питання. Бо тому що йдеться про апостолів, і дивіться, як тут звучить питання. Каже Петро, ми все покинули, йдемо за тобою. Ми не багаті, ми нічого не можемо порішати в цьому світі. І Господь Бог каже, тихо, тихо, а задумайтеся, якщо хтось із вас покине братів, сестер, дім, все, що він там перечисляє, і піде за мною, то й буде мати багато більше братів, сестер, дім і всі інше. Я думаю, беру по собі. Якби я, наприклад, був вдома коло мами, щось там робив, то, що тато мене навчив, а тато був майстер, столяр, сидів би там, в мене було би в моєму оточенні знайомих так примірно, ну, най буде там двісті-триста людей, так? Які би мене знали. І все. Коли заради Христа пішов вчитися на священника, навіть студентів в інституті <laughs> було більше. А за той час з кількома людьми зустрівся, скільки я маю друзів, скільки в мене є знайомих людей. І Господь Бог каже, хто заради мене піде, буде мати в десять разів більше. І маючи певний ресурс, ми можемо реалізовувати і Божі плани.
Якби не було оцього фінансового ресурсу, ті, хто мене дивляться сьогодні, ви би не мали тої можливості дивитися трансляцію. Ну, може би дивилися просто не в такій якості і так далі. Але дякуючи вам усім, які заради Христа жертвували, ми придбали камеру одну, ці всяку цю апаратуру, все, що тут є. І воно служить Богові. Як Богові служить? Бог дивиться трансляцію? Ні. Воно служить вам. І все каже Господь, що ви зробили одному з найменших моїх заради імені мого, якщо ви хоч когось одного напоїли кухликом холодної води, бо він учень Христовий, ви не втратите свої нагороди. Все, що ми, наприклад, робимо, всі, хто мене дивляться, ми робимо заради Христа. Ми міняємо своє життя заради Христа. Ми молимося за своїх дітей заради Христа. Бо ми на нього надію покладаємо, що Він нам допоможе. І тому всі, хто приходять до Бога, чи ти бідний, чи, чи багатий, Бог тебе приведе до спасіння. Скажу вам так, що багатому легше послужитися, чим бідному. Бо Христос каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли. Тобто, учні кажуть, а як то було? А то, що ви зробили одному з найменших моїх братів. Що може бідний дати комусь їсти, помогти, одіти когось? Не дуже. А коли людина має ресурс, вона має і можливості. Так що кому легше заслужити на Царство Боже? Бідному чи багатому? Думаю собі, що багатому. Але умова одна, якщо він покладається на Бога. Бо навіть якщо бідний ходить і думає, що він такий бідний, що його всі мають жаліти, і навіть Господь Бог його пожаліє і спасе, кажу вам, ні. Кажу вам і повторюю, ні. Бог не буде рятувати жебрака через те, що він його пожаліє. Ніколи. Жалість нікого не привела до Царства Божого. Жалість – це найбільша руйнуюча сила, яка руйнує все. Якщо тато й мама жаліє свою дитину і помилково думає, що це так виглядає любов, то вона її нищить. Якщо чоловік жаліє свою жінку, він її знищує. Якщо жінка жаліє свого чоловіка, вона нищить сім'ю. Як так?
Бо тому що ми часом путаємо жалість із любов'ю. Любов – це здатність на жертву. А жалість – це привілегія. Я жалію дитину, йой, буде же, не вчися, ти вже так всі змучив, не читай ту книжку, що тобі дали додому. Пожалів його, так? Що тут доброго? Нічого доброго. А якщо ти любиш свою дитину, і ти хочеш, щоб з неї щось виросло, ти ще сядеш із нею, якщо вже дитині скучно, і замість неї почитаєш услуг дитині, і для себе щось здобудеш, і дитину навчиш. Коли ти жалієш жінку, то не роби, не треба, не, не роби. Туди не йди, то не, то не роби, привілегії нароби їй. Сім'я поламається. Має бути любов. Любов – це здатність на жертву. Я заради свого чоловіка хочу більше потрудитися, бо тому що я його люблю і засвідчую це своєю жертвою. Чоловік заради жінки так само готовий на якісь поступлення. Він робить якусь жертву від себе. Навіть якщо йому то не подобається, той серіал чи що, але жінка каже, сядь коло мене, то, то подивимося це кіно. Заради неї сядь та й подивися. Завтра подивишся з ним футбол. Тобто, коли ми робимо один заради одного, чимось жертвуємо, і якщо дитина заради поваги до батьків буде жертвувати своїм «я», не буде жалітися. Мамо, то я то, то я сьо. Добиваючись жалості, ми нищимо жалістю все, що навколо нас. Чому у нас в сім'ях немає любові, немає єдності? Бо тому що, і каже, та й дітей, та я так за ними ходила, та я так над ними тряслася. Бо ви їх не любили, ви їх жаліли. Жалість знищує все. В неділю треба йти до церкви. Йой, воно мале, не ще спить. Шкода, подивися, воно так всі змучило. Боже, най, най спить. І так все. До роботи. Йой, воно ще мале, ще сі наробить. Жалість нищить. Тому Христос нікого не жалів. Він каже, я вас не жалію, я вас люблю. І якщо є ваші труднощі, я від вас їх не забираю, я вам поможу їх подолати. Тому, маючи багатство, ми маємо ресурс. Відмовившись від, від, від цього і пішовши за Господом, ми маємо обіцянку Божу. Ми засвідчуємо жертву, ми засвідчуємо любов. От в тому є такий задум оцього маленького відрізку із Святого Євангелія, де Господь розказує про багатство. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.